Будемо починати. Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Ми починаємо роботу нашої комісії. Присутні 4 з 6 членів комісії. Кворум є. До роботи. Пропонується до розгляду петиція. Наскільки я зрозумів, нас запросили. З її змістом ви зараз ознайомитесь на екрані. Монітора, хто мав можливість, знайомилися в мережі інтернет.
У мене є. Я можу, Да, я можу пояснити.
Є?
Да, я можу пояснити і зачитати, так як петиція набрала 285 голосів.
Зачитайте, будь ласка, зміст петиції.
Петиція звернута до Лубенської міської ради, до депутатів. І так як депутати до сесії повинні провести засідання профільної комісії, тому і зібрана комісія ЖКХ. 25.04.23 року виконавчий комітет Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області було прийнято рішення про встановлення тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення для КП «Лубни-водоканал». Даним рішенням значно збільшено вартість послуг на водопостачання та водовідведення та встановлено нову складову як абонентська плата за водопостачання та водовідведення. Дане рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради викликало великий резонанс серед мешканців громади. У зв'язку з цим вимагаємо винести на розгляд Лубенської міської ради проект рішення про скасування рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради від 25.04.23 року про затвердження тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення для КП «Лубни-водоканал».
Ну, мабуть, я буду не один із членів комісії, трошки хочу зауважити виконавчому комітету. Справа в тім, що профільна комісія розглядає ті проекти рішення, але не петиції. Розгляд петиції – це повноваження регламентної комісії безпосередньо.
Ні. Я зараз, дайте мені,
Ми ж не будемо в будь-якому випадку.
Ні.
Ми не.
Сергій Леонідович, я зразу вам скажу порядок петицій у нас, чого і зібрана комісія, тому що по порядку подання та розгляду електронних петицій, адресовані Лубенській міській раді, пунктом 17 передбачено: інформація щодо розгляду петиції, яка набрала необхідну кількість підписів і містить безпосереднє звернення до депутатів Лубенської міської ради для розгляду, продається секретарю для розгляду профільною депутатською комісією та прийняттям рішенням щодо винесення петиції на черговій сесії Лубенської міської ради.
А, що зібрали? Угу. Угу. Не регламентна тут комісія, іменно наша.
Тому ми, ні, ми чітко, да, профільна комісія, тому ми відповідно до петиції зібрали цю комісію.
Питань нема. Є запитання у членів комісії щодо винесення даного питання на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради?
Нема.
Нема. Хто за те, щоб не проти того, щоб дана петиція була розглянута на черговій сесії і підтримує її розгляд, прошу проголосувати. Проти, утримались. Все.
А управління ЖКХ буде завтра збиратися.
Дякую.
Профільний виконавчий орган, який підтримав петицію, протягом 7 робочих днів з дня її отримання забезпечує підготовку та надання пропозицій щодо підтримки або непідтримки петиції та проекту відповіді на неї.
Ну,
Комісія повинна просто це розглянути.
я просто, що в авральному порядку, такому безрегламентно, і ми особливо не були зорієнтовані щодо розгляду. На цьому питання, які ставилися, вичерпані. Всім дякую. Гарного дня.
Нічого не
Хочу поставити ЖКХовську комісію до відома, що сьогодні надійшла службова записка
Мікрофон, говоріть, пожалуйста.
від управління фонду майна стосовно того, що вони не можуть закупити обладнання, яке б кошти були виділені їм, мається на увазі засоби малої механізації, це трактора і так далі. Тому ми зараз готуємо зміни в статут комунального підприємству «Сяйво» і зміни в статут комунальному підприємству «Чисте місто». То на закупівлю цих засобів малої механізації.
Взяли до відома.
Ну, то розглядайте це питання зразу, щоб тоді не збиратися з сесією.
Ну, ще у нас не готово. У нас не готові ні статути, ні нічого. Вони будуть за завтра, я думаю, готові.
Ну, з голосу ви будете вносити.
Ну, тоді робіть цю комісію завтра до колегії. Тому що колегія приймає рішення тільки про порядок денний.
Ну, завтра я не впевнений, що будуть збиратися отак
Там,
Рішення і статути, ну, набрані, вони ж просто не погоджені.
за цей. Або перед самою сесією. Завтра мене не буде взагалі.
Або перед самою сесією.
ну, зараз набрані.
Да, є.
Ну тоді, зараз вони вже набрані, Сергій Леонідович.
Передай голову.
В чому буде полягати суть змін? А вже є проекти рішення.
Добавляються
Ну, тоді дозвольте, я з голоса зачитаю про збільшення проекти рішення. Про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Чисте місто» в новій редакції. Розглянувши клопотання комунального підприємства, керуючись нормами чинного законодавства, міська рада вирішила збільшити статутний капітал комунального підприємства «Чисте місто» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на суму 718 тисяч гривень та затвердити статутний капітал комунальному підприємству в розмірі 1 мільйон 619 тисяч гривень. Внести зміни до та затвердити статут комунального підприємства у новій редакції, що додається комунальному підприємству подати відповідні документи у відповідності до чинного законодавства до державної реєстрації, контроль за виконанням заступник Лубенського міського голови Діденко та постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та екології.
Сейчас я сейчас приеду, я
Є додано пояснювальну записку, в якій написано, що необхідно для придбання трактора з обладнанням 718 тисяч гривень за підписом директора КП «Чисте місто» Романенка. І є наступний проект рішення
Спочатку це місце.
про збільшення розміру статутного капіталу та затвердження статуту СКП «Сяйво». Збільшити статутний капітал СКП «Сяйво» на суму 2 мільйони 682 тисячі гривень за рахунок коштів бюджету Лубенської територіальної громади. Капітальний трансфер провести на розрахунковий рахунок комерційного банку. Внести зміни до пункту статуту комунального підприємства «Сяйво», збільшивши статутний капітал до 3 мільйонів 968 тисяч 800 гривень. Затвердити статут комунального підприємства в новій редакції і подати відповідно до державної реєстрації даний документ. Контроль за виконанням покласти на заступника міського голови Діденка та комісію ЖКХ. Пояснювальна записка: СКП «Сяйво» потребує придбання трактора з навісним обладнанням.
Ніхто вже ніяких немає,
Тому придбання трактора з навісним обладнанням, тому виникла необхідність у збільшенні статутного капіталу.
Сказати, що заберу дорожку,
Ну, в принципі, все.
Проголосувати.
Члени комісії, є запитання до даного проекту рішення?
Та нема, ми ж їх обговорювали вже ж.
Ну, якщо немає запитань до даного проекту рішення, пропонується винести їх на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради.
Проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає.
Позичили чи
На позачергову. Вона позачергова.
Запитання більш немає. Присутніх теж. Всім дякую за роботу, гарного дня.